Вітаю всіх глядачів каналу. Сьогодні пропоную розмову про гетьмана Мазепу і його відчайдушну спробу визволення України від іноземного гноблення. Іван Мазепа відіграв значну роль в історії України. Зокрема, з початком його гетьманства пов'язується закінчення епохи руїни в Україні. В липні тисяча шістсот вісімдесят сьомого року на Козацькій раді обрали нового гетьмана, генерального писаря Івана Мазепу. Генеральний писар козацького війська – це фактично начальник Генерального штабу сьогодні в Збройних силах. Генеральний писар складав листи до керівників іноземних держав, зустрічався з посланцями з іноземних держав, проводив переговори. Тому це повинна бути була людина високоосвічена. Ну, як правило, так і було. <clears throat> За походженням Мазепа шляхтич навчався в Київському колегіумі, у Варшавській єзуїтській школі, слухав лекції в західноєвропейських університетах. Тобто був високоосвіченою людиною. Набув доброї школи управління під керівництвом Дорошенка, а надалі Самойловича. Це гетьмани України. І в історії описується цікавий епізод, як Мазепа познайомився з козаками. Ну, задовго, звичайно, до свого обрання. Мазепа з дипломатичною місією їхав до Криму, а далі Туреччини, у супроводі загону татар. А в подарунок султану він віз п'ятнадцять невільників. Напали запорожці, знищили татарський загін, а Мазепу засудили на смерть за те, що збирався віддати християн невірним, а це був найтяжчий гріх. Перед смертю Мазепа попросив слова, і всі були вражені його красномовством. Козацьким загоном командував легендарний кошовий Сірко. Вислухавши Мазепу, він задумався, а потім сказав козакам, щоб вони не вбивали. Може, ще стане корисним батьківщині.
Мазепа надалі заслужив довіру Самойловича і виконував його доручення в Москві. Коли Самойловича позбавили булави, гетьманом обрали Мазепу. На початку свого гетьманства Мазепа проводив промосковську політику. Прихильником Москви Мазепа був до тих пір, поки Петро Перший не почав нищити української автономії. За Коломацькими статтями тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, що були підписані в місті Коломак, Московія зміцнила свої позиції за рахунок обмеження гетьманської влади. Цей документ містив ряд заборон здійснювати економічну, соціальну і зовнішню політику, а влада гетьмана зводилася фактично до поліційних функцій. Мазепа бачив, що Петро Перший нищить основи української державності, ну і вирішив скористатися ситуацією, яка склалася внаслідок початку Північної війни. Початок війни був в тисяча сімсотому році, і вона тягнулася до тисяча сімсот двадцять першого року. Козаків часто використовували як дешеву робочу силу для будівництва доріг, фортифікаційних споруд та інших укріплень. Коштами українського населення споряджалися козацькі війська для походів на північ. Гетьманщина мала утримувати московську армію і гарнізони в ряді міст. З України у великих кількостях вивозився хліб, продукти. І ну і все це викликало незадоволення всіх верств в Україні і примушували старшину і гетьмана замислюватись над майбутнім Гетьманщини. В тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Сейм Речі Посполитої прийняв рішення про ліквідацію козацтва на правобережній Україні. Король трішечки вагався, але потім послав військо туди. А в тисяча сімсот другому році на Поділлі, Брацлавщині, Київщині почалось антипольське повстання, яке очолив Палій, фастівський полковник. В тисяча сімсот третьому році військо Речі Посполитої придушило опір повстанців на Поділлі і Брацлавщині, а Київщина залишалась під контролем повстанців. На початку тисяча сімсот четвертого року до Мазепи приїжджали посланці від повсталих, просили прийняти їх з населеннями територіями під протекторат Московії. Але Мазепа відмовився допомагати в цій справі. А в травні тисяча сімсот четвертого року Мазепа за наказом царя Петра Першого з армією переправився через Дніпро. Палій передав йому Білу церкву без бою.
В липні тисяча сімсот четвертого року Мазепа видав універсал, в якому пояснив, що козацьке військо прибуло з метою допомоги Речі Посполитій у боротьбі проти шведів і вимагав припинити повстання. За наказом Мазепи був заарештований Палій, якого згодом відправили у заслання до Сибіру. Але до тисяча сімсот сьомого року, під час вторгнення шведського короля Карла дванадцятого до Польщі, Мазепа вирішив розірвати стосунки з Московією і укласти союз з Швецією. Тим часом Карл дванадцятий розбив польське військо і змусив польського короля Августа другого зректися трону. Мазепа завжди негативно ставився до панування Речі Посполитої в Україні. І через довірених осіб він встановив контакт з Карлом дванадцятим, який обіцяв йому підтримку і обіцяв, що виконає вимоги козацького війська. Перехід Мазепи на бік шведів прискорив дії Петра Першого, який вирішив перетворити козацьку армію на рекрутів, а правобережну Україну, яка була частково звільнена під час повстання Палія, віддати Польщі. У вересні тисяча сімсот сьомого року Мазепа закликав Карла дванадцятого йти в Україну. Але Карл дванадцятий був молодим, проводив час на балах, полюваннях і згаяв час, поки сили Петра Першого були розпорошені. Українське військо козацьке теж було не в найкращому стані, навіть незадовільному. З початку Північної війни тисячі українців загинули на спорудженні фортифікаційних укріплень у Ліфляндії, Литві, Польщі, Саксонії, на будівництві каналів Петербурга, Петропавловської фортеці та інших будівель. І тільки восени тисяча сімсот восьмого року військо Карла дванадцятого зайшло в Україну. У Мазепи на той час було кілька тисяч чоловік війська. Українське селянство було незадоволене політикою Мазепи, і шведи не були православними. Це вирішили використати московити проти гетьмана. А Меншиков, який командував царськими військами, отримав наказ захопити Батурин, гетьманську столицю, ну і знищити його. У Батурині не було війська, тільки невеликий гарнізон, тому Меншиков його захопив і вирізав там всіх. Є такі дані, від шести і до десяти десь тисяч, включаючи жінок і дітей. От в попередньому відео я говорив про аналітику від кримського хана. От згадуємо слова хана про дикунську лють московитів. Оце воно.
В листопаді тисяча сімсот восьмого року новим гетьманом за наказом царя обрали Скоропадського, який очолював козацькі полки в Полтавській битві. двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року почалася Полтавська битва. Є така версія, що Петро Перший дуже боявся її починати. Я колись читав, що в Московії ходили такі чутки, що Петро Перший, ну, не зовсім то має права на царський трон Московії. Це чисто династична історія, не хочу тут передавати всього того, що там було написано. Але чому ж він боявся починати битву? Це дійсно факт. А династична історія полягає в тому, що якщо в Московії закінчувалися прямі нащадки царя по чоловічій лінії, то трон і корона переходили шведському королю. Це був перший претендент в такому випадку. Ходять теж такі легенди, що Петро Перший перед битвою виголосив палку промову: ви не мене захищаєте, ви захищаєте там Московію. Хоча в кіно, здається, показували Росію. В той час вона, здається, Росію ще не була. Ну, це лише зайвий раз підтверджує, що це те вже, що було придумано набагато пізніше. <clears throat> У Карла дванадцятого був непоганий план на битву, але все пішло з самого початку, не по плану. Ще перед битвою Карл дванадцятий брав участь у розвідці московських позицій. Це було за десять днів до битви. І там сталася перестрілка. Ну і король прийняв участь в цій перестрілці, отримав поранення в ногу. Йому зробили операцію, кулю витягнули, але вже під час битви ходити він не міг. І оце історики вважають одна із причин поразки шведів. Він не міг безпосередньо командувати. Шведи були близькі до перемоги, але деякі з командирів не проявляли ні рішучості, ні сміливості в прийнятті рішень. Зокрема, була така історія, коли до одного з командирів Прийшли козаки, які сказали, що ті козаки, які знаходяться в війську Петра Першого, під гарантії короля, можуть перейти до шведів. Але цей командир сказав, я не можу вирішувати і приймати рішення за короля. Ну і таким чином більше двох тисяч козаків не з'явилися в шведському війську. Були там іще такі моменти. Отак і програли битву. А після поразки шведів Мазепа разом з Карлом дванадцятим дістався до міста Бендери в Молдові, яка тоді була підпорядкована турецькому султану, де й помер у вересні тисяча сімсот дев'ятого року. Мазепа був уже до Полтавської битви хворий, тому так і помер швидко. Був похований на околиці села Варниця, потім перепохований в церкві одного з монастирів в місті Галац, Румунія. Але це місто часто переходило з рук в руки під час різних битв, тому церква була знищена разом з могилою. І на сьогоднішній день місце знаходження праху гетьмана невідоме. А Полтавська битва мала дуже далекосяжні наслідки. І не тільки для України, а й для всієї Європи. Закінчився період шведського панування, тому що шведи на той час були могутньою державою, вони контролювали ту територію, де зараз Фінляндія, в Європі теж, ну і практично Балтійське море все. А результати цієї битви Полтавської змінили баланс сил. Перевага перейшла до Московії, яка зміцнилася. Московити навіть не вірили в таке щастя, що вони перемогли. І отак поступово вони перетворювалися у державу, з якою мали рахуватися вже всі. До появи бандерівців українців називали петлюрівцями, а до того мазепинцями. Московити вважали, що Мазепа зрадник, але з погляду української історії, чого ж він зрадник? Він бачив, що Петро Перший нищить українську державність, вживав наскільки міг заходів для цього, щоб це зупинити і визволити Україну. Ну і Полтавська битва – це остання спроба українського козацтва і гетьмана захистити права і державність Гетьманщини.
Ну а далі будемо розглядати ще події історичні, які відбувалися в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, які впливали на розвиток України. Ну, наприклад, тисяча сімсот сімнадцятий рік відбувся в Речі Посполитій Німий Сейм. Чому німий? Тому що місце, де він проводився, було оточено російськими військами. І без обговорень цей сейм прийняв усі постанови, продиктовані Петром Першим. Отак закінчилась шляхетська велич і пиха. Коли є держава, то треба дуже добре розуміти, як її треба обороняти, охороняти і як себе поводити в цій державі. І не влаштовувати безладу не позволям. <clears throat> В деяких коментарях мене назвали істориком. Ну, звичайно, дякую за таку оцінку, але я не історик. Я вивчав історію держави і права України, і не тільки України, інших країн, як капіталістичних, як тоді казали, так і соціалістичних. Вивчали там конституційний лад, державний устрій, здавалось би, Радянський Союз. А ми вивчали Декларацію незалежності США, Конституцію США, державний устрій Британії і інших країн. Ну, якщо так глянути на те, з чого я починав, так розмову я починав взагалі з давніх часів, як люди дійшли до того, що має бути держава, як розумні люди, починаючи ще до греків, потім греки, римляни, середні віки, епоха реформації, просвітництва, що говорилося про державу, яка вона має бути, хто нею має управляти. Україна не виняток. Україна після того, як був знищений Київ в тисяча двісті сороковому році, ну а в тисяча двісті сорок першому році захоплена Галичина ще, фактично втратила свою державність. Ну, як бачимо, по історії знаходилася в складі різних держав. Ну і звичайно, що це впливало на менталітет, який формувався.
Ну, як казав Монтеск'є, навіть рельєф впливає на формування духовності і законів, не кажучи вже про історичні умови, в яких народ жив. Тому ми й дивимося на ці умови. Ну і дещо ще треба подивитись для того, щоб зрозуміти, чому ми в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не створили того, що мали створити – сучасної української держави. А взяли уламок, який нам дістався від Радянського Союзу, і пристосували його керувати новими процесами. Тому не треба дивуватись, що ми дійшли до такого стану. Для розмови про створення сучасної форми державного управління необхідно мати елементарні знання для того, щоб розуміти, про що йде мова. Бо в нас же демократія, наш же народ вирішує. Знов буде не позволям. А чого не позволям? А от я бачив картинку, коли знаменитий Мілей подарував маску бензопилу позолочену. Для чого? А що він цією пилою різав цей державний апарат, все лишнє звідти прибирав. Ну, це такий ковбойський наскок. Побачимо, що буде далі, тому що скоро ж треба буде рішення їм приймати. А рішення приймає там Конгрес і Сенат. Президент залежить від них. Ну і побачимо, чим все закінчиться. Трампа зупинити можна. Тому що он така дуже цікава зараз новина, що на кінець-то Трамп визнав реальну суму допомоги США Україні. Виявляється, всього-навсього шістдесят сім мільярдів доларів військової допомоги і тридцять один з половиною мільярд доларів – це бюджетна підтримка. Ну, уже ж не триста п'ятдесят мільярдів. Але все одно нас будуть тероризувати, я маю на увазі Україну, для того, щоб підписати угоду. Тому що там в голові вже засіла думка. Так, тут є корисні копалини, рідкоземельні метали, матеріали. Треба забрати. А для чого вони в Україні? Вони ж їх не використовують. Щось підписувати? Таки прийдеться.
Питання в тому, в якому вигляді це все буде підписано. А далі, я розумію, що і Україна багато чого втрачає. Європейці захочуть забрати все те, що вони там допомогли. Американці хочуть забрати. Так чому Україна має зараз платити репарації? Є агресор. От з нього треба питати. А у нас, от, що Трамп теж ляпнув? Сказав, що може відмовитися від трибуналу для Путіна за агресію проти України. Бо представники США відмовляться називати Рашу агресором. Ну, значить, треба ще Путіна і Лаврова спитати, агресори ви чи ні? Як вони скажуть, що ні, все. Юридичний тупік виявляється. Хіба агресія залежить від того, визнають її чи не визнають, хтось хоче так її називати, чи не хоче. Ну от є фізичні явища якісь, які описує фізика. Є закони фізичні. Тим явищам абсолютно одинаково. Є про них закони, знає про них хтось чи не знає. Вони об'єктивні, вони діють. Отак і агресія. Є збройний напад, є знищені міста, села, вбиті люди. Як це називається? Тому до суду чи трибуналу, який там має бути, мають бути надані відповідні докази, він їх вивчає і дає кваліфікацію. А поняття агресії, ну, якщо я не помиляюся, перше було десь за Паризьким пактом в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він по-другому називається пакт Бріана Келлога. Ну, того Келлога ще з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Ну, а далі поняття агресії теж змінювалось трошки в тридцять третьому році, там, перед Другою світовою війною, після Другої світової війни. Ну і в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році є резолюція Генеральної асамблеї ООН визначення агресії. В чому проблема? Проблема, напевно, уже в демократії, яка дійшла до абсурдних форм. Але якщо тверезо подивитися на ці всі речі, з точки зору здорового глузду, все зрозуміло. Агресор має заплатити за все. Так і було раніше в історії. Так і має бути.
Ну і сьогодні прочитав ще таку новину, що якась там група рейтингова визначила рейтинг Зеленського в шістдесят п'ять відсотків, рейтинг Залужного в сімдесят шість відсотків. Склали? А разом сто сорок один. У зв'язку з цим є такий старий анекдот. Один старий єврей, його там вже вигнали на пенсію, ну а він все одно вдома сидіти не може. Нудно йому. Привик все життя крутитись. Ну і теж думає, треба якимось бізнесом зайнятися. Ну але вже немає сил так сильно крутитись, він собі подумав, так, когось молодого помічника треба знайти. Але скажу йому, що він буде мій партнером, компаньйоном. Думав, кого знайти, думав, зупинився там на одному. Ну, зустрівся з ним і каже: Сьомочка, я тут на пенсії, але, каже, сидіти не можу. В мене є ідеї, в мене є зв'язки, в мене є все, що потрібно. Давай, говорить, я хочу зробити бізнес, але мені потрібен молодий помічник. Та, вірніше, навіть партнер. Ми створимо компанію і будемо працювати. Ти згідний? Сьома подумав, каже, ну а що, можна попробувати. Ну добре, каже старий, я тут статут напишу через кілька днів, ти познайомишся з ним, якщо все влаштовує, ти його підписуєш, ми його реєструємо, ну і починаємо бізнес. А через пару днів Сьома дивиться статут, так, назва є, предмет діяльності є, статутний капітал є, дивиться на розподіл прибутку, там старий бере собі сімдесят відсотків, а йому дає тільки тридцять відсотків. Каже, е, стоп, ми ж домовлялися, ми партнери. Ну, Сьомочка, ну моя ідея, то... А, не хочете, ну то я пішов, шукайте іншого. Сьомочка, стой. А що ти хочеш? Я хочу, щоб було все порівну. Нема проблем. Мені сімдесят відсотків і тобі сімдесят відсотків. Ну, так у нас з рейтингами, напевно, теж. Якщо з'явиться на позачергових виборах будь-яких переможець, який набере сто двадцять п'ять відсотків, ну, буде нормально. Бо якщо є сто сорок один відсоток, то чому ж хтось не може з них набрати сто двадцять п'ять? На цьому сьогодні розмова закінчена. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, будьте здоровими. До побачення.